Усім привіт! Будемо закладати ванну цеглою. І я зробив розмітку, де буде проходити перший ряд цегли. Цегла у нас буде закладатися не рівно з краями ванни, а з такою нішою під ноги. І я міг би іще глибше заглибити перший ряд, але оцей вивід зливної труби він мені не дав. Там пару сантиметрів можна було заглибити. Але, в принципі, там десять сантиметрів буде перепад між першим і третім рядом. Цеглу я всю замочую у воді і е, зробив таку розкладку з цегли, як вона лягає. І, в принципі, зараз буду її встановлювати. Кладу її, цю цеглу на плиточний клей. Саме так, на плиточний клей, бо, в принципі, я зрозумів, що плиточний клей, він ціпкіше буде братися до плитки, бо під ванною вже плитка положена, тому, в принципі, чому ні. Перший ряд саме вкладається як, скажімо так, з, в основному з цільних таких цеглин. І виходить так, що у нас буде ніша відкрита для доступу там, де є перелив води, сам сифон під ванною, там буде доступ, і тому в цьому місці я не укладаю цеглу. Ну і, в принципі, після цього у мене вже зрозуміла комбінація цеглин, що під ванну ляже дві, два ряди цегли. І задача була така, така що ванна повинна, повинна мінімально бути по висоті, і там повинен зверху поміститися сам, сама плитка, яка буде укладатися, вона сорок сантиметрів. І вона повністю повинна одним цільним куском лягти на лицеву сторону. Тобто, виходить так, що оця ніша під ноги, вона буде дещо зависокою, бо зазвичай я перший ряд укладаю на ребро, от, а тут вийшло так, що два ряди, ну, тобто це трошки вище, ніж на ребро. От, але зараз ви побачите, чому саме так і як ми вийшли з цього положення для того, щоб вийти трошки вище, щоб не накладати цементом, бо плиточним клеєм не можна накласти товстим шаром. Ножки, як ви бачите, теж я обмазав плиточним клеєм, бо знаю, що зазвичай хитаються ці ванни, незалежно від того, якої моделі ванни або виробника. Якщо ванна погано закріплена, то Вона може перехилитися, якщо добряче так, от, ну, то зазвичай людина заходить у ванну, то вона може хитатися, якщо вона, ну, просто не закріплена. Ну, бо якщо подивитися по цих ножках, то, ну, взагалі там, в принципі, самоклейки такі є на ножках, тобто зазвичай там у деяких виробників є на лапках є такі місця, де можна закріплювати до підлоги ну, дюбелями, але якщо є тепла підлога, то взагалі-то ну, ніяк ти не закріпиш. От. Ну, от і придумали такі ліпучки на ніжках. Але ці ліпучки для ванни, яка вміщує в себе двісті літрів, вона не витримає. Так ось, основа, на яку ми будемо класти, це плитка. Тобто туди от, саме так проходить тільки плитка, для того, щоб ми вийшли на ці сорок сантиметрів по висоті передньої стінки на ванні. Ну, для мене це перший досвід такої, от, такого монтажу, але, в принципі, якщо плиточний клей і плитка витримує велике навантаження, то чому ні? І, в принципі, от зараз по рівню викладаємо цю плитку і будемо на цю плитку після висихання навантажувати вже самою цеглою. Сама точка опори на плитки на цеглу там всього дванадцять сантиметрів. І для мене, ну, от, питання було, звісно, по поводу цього, що буде тримати, не буде. Але якщо зазвичай нормально так зробити, правильно розрахувати точки опори для того, щоб, ну, просто не відпало, щоб не впала ванна, не відвалилася ця вся конструкція. Бо, скажімо так, якщо розрахувати, скільки важить ця цегла, то просто п'ятдесят штук умножте на вагу цеглини, і ви зрозумієте, що, ну, от дуже важка ця конструкція. То ми просто от кожний ряд по краям фіксували таким от уголком, і кожний ряд через з проволокою зв'язували кожний ряд цегли. Тому я розраховую на те, що воно буде все ж таки триматися, бо віри у мене, ну, поначалу то і не було. І дивіться, ззаді у нас у ванні там більше місця, тому максимально для того, щоб вага була все ж таки основа на самій цеглині, то майже повністю до ванни робив цеглу і ставили вже на ребро. Бо наступні, наступні ряди вони вже не вміщувалися. Цей от, ну, після плитки основної частини, там ще був зазор, по першому ряду. От, але надалі там вже е, на другому ряду потрібно було підрізати е, в деяких місцях е, саме, саме ребро. Ну, а там останній ряд, то взагалі там половинка тільки йшла. Ну і для надійності я запінив, для того, щоб все ж таки трималося більш серйозно, якщо що. Взагалі, ну, піна дуже сильно має таке ціпке склеювання, і для мене було важливо, щоб воно трималося і надалі. І ви бачите, що передостанні і останні ряди я вже підрізав. І останні ряди, там останній ряд взагалі я половинку тільки встановлював, бо ну, більше не влазило. Тому я розкроїв цеглину навпіл, і ви бачите, зазору там хватає, я давав два сантиметри, тобто десять міліметрів на плитку і п'ять міліметрів на плиточний клей.
Загалом кожна ванна має свій варіант розкладки цегли. Більшість таких ванн вона закладається тільки з передньої частини, бо ванна знаходиться в самій ніші. Тому і сама, саме утримання такої ванни набагато простіше, коли по трьом сторонам вона тримається на стінах, а от тільки передня частина вона закладається цеглою. Тому там набагато простіше, а коли от треба укладати дві сторони, то тут є ризик.
Тому, якщо вам цікава ця історія, це відео, я прошу вас поставити лайк цьому відео, підписуйтесь, якщо цікаво. Дякую за перегляд, на все добре, всім пока.